Всім привіт, друзі! От зараз ми будемо пробувати якось проходити цю дуже гарну гру і якось будемо виживати. Так що починаємо. Так, ось я одразу собі таку машинку взяв. Так, і поїхали робити. Ну, коротше, сьогодні буде відео, ми будемо робити суету на дорогах. Коротше. Ну, бо хто не коротше, не любить суету на роботі. От що це таке оце робимо? Коротше, дуже все круто. Дуже мені все подобається тут. І починаємо тут якось виживати, кайфувати. От тако, коротше, все в нас по кайфу. Ну, та трохи втаранився. До речі, забув нагадати, поставте лайк і підпишіться на канал. Щоб я більше не врізався. О, хтось і підписався. Бо я врізався. Оце отаку шумахери такі, отаку бам. Так, отут, ох, капець, тут так легко просто може керувати. А от в мене щось трохи. Зараз поїду на ще одну парковку, я знаю. На ту парковку я щось. Ой-ой-ой-ой-ой. Ого, ого. Так, їдемо. Так. Ох. Ледве у поворот зайшов. Ой. Так, трошки тут просто поламана машина. Так. Так. І на цьому ми будемо завершувати наше дуже класне відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і також підписуйтесь на мою канал. І всім па-па.